Сьогодні, 5 вересня, в Україні розпочинається місцева виборча кампанія. І як свідомі громадяни нашої держави, ми не можемо лишитися осторонь. І пропонуємо власних кандидатів. Усі вони наші співвітчизники, тобто українські ігри. І зараз ми познайомимо тебе з ними, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі тріумфальне відродження культової вітчизняної стратегії.
Третьи казаки мы решили взять за базис для этой игры игровой процесс первых казаков. Нам лично он очень нравится.
Перші подробиці третьої частини суперочікуваних «Казаків». Рік тому Україна входила у топ-50 країн із найприбутковішими показниками в ігровій індустрії. Але сьогодні все змінилося.
Украинский проект «Новый Союз», который финансировал российский издатель 1С, закрывают, потому что 1С, негодяи, не хотят давать на него денег.
Дізнайся у фокусі, що чекає на українську гейм-індустрію. Як подолати перешкоди і здихатися окупантів у ексклюзиві від ігронавтів.
Мастирте зброю та влаштовуйте диверсії у відкритому світі. Смерть окупантам!
Що поєднує жахастик Bloodborne, гонки Project Cars і симулятор хлібу? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Музика в іграх давно перестала бути непримітним фоном. Композиції до найгучніших проєктів пишуть зірки зі світовим ім'ям: Ганс Ціммер, Мартін О'Доннелл та навіть сер Пол Маккартні. А послухати ігрові шедеври у виконанні іменитих оркестрів збираються тисячі людей по усіх куточках світу. А тепер і ти зможеш послухати улюблені хіти у живому виконанні. Адже нещодавно Cantabile Orchestra, єдиний в Україні оркестр, що виконує музику з ігор, відкрив новий концертний сезон, в якому пообіцяв слухачам багато цікавих сюрпризів.
Ми постійно працюємо над вдосконаленням своєї майстерності. Кожен з наших оркестрантів все більше вникає в суть виконання ігрової музики. Відповідно, постійно ми стараємося зрозуміти її і передати так, як вона повинна бути.
Щоб іще більше занурити тебе у атмосферу гри, кантабільці озброїлися найсучаснішими світловими ефектами та, найголовніше, пообіцяли, що відтепер публіка теж зможе стати частиною концерту. І це вкотре доводить: музика стирає межі віртуальності і реальності. А головне, вона об'єднує ігронавтів по усьому світу. А те, що це роблять саме українські музиканти, надихає. Тож це неодмінно чудова новина.
Та нам вже час зануритися в ігри, які нещодавно вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся просто зараз у рубриці «Свіжак».